Дніпро міліє, замулюється та зеленіє дедалі більше. В ньому розмножуються синьо-зелені водорості.
Спека пришвидшує ріст цих бактерій і водоростей. Коли вони мають поживне середовище, швидше, значно в більшій кількості розмножуються.
А водну поверхню і дно захоплюють інші водяні бур'яни.
Водний горіх. Бачите, він так цвіте, закриває всю водну поверхню, ультрафіолет не проходить, киснем вода не обагачається, риби тут застряють.
Риба в Дніпрі гине все частіше. Кияни з дивом бачать в воді вже навіть медуз.
З'являються вони тому, що в Дніпрі змінилась екосистема. Дніпро вже перестав бути річкою з великою течією, русло змінилося, стало більше водоростей, які забирають кисень.
Вода стає все більш токсичною для людей, у спеку особливо. На усіх міських пляжах Києва вже вивішені червоні прапори небезпеки.
Температура води у Дніпрі становить плюс двадцять шість градусів. Купання заборонено.
Такі прапорці, каже лайфгайдерка пляжу з п'ятирічним стажем Ольга Клиновська, вивішуються вже не перший рік і дедалі частіше.
Вода, ну, в даному випадку не відповідає нормі купання. Ми маємо ситуацію перед очима. Вода цвіте, має відповідний запах, колір.
Стан води в Дніпрі цього літа можна порівняти зі станом хворої людини, у якої температура за сорок і в організмі починають виходити з ладу усі системи життєзабезпечення. За даними комунального підприємства «Плесо», яке слідкує за станом води, спека стала додатковою причиною розмноження як мінімум небезпечної для людини кишкової палички. В деяких місцях фіксують перевищення в п'ять-десять разів. Проте киян це не зупиняє.
Кишечная палочка. Я не купаюсь.
А, ну, все мы умрем, когда это.
И просто мы не ныряем, чтобы ничего не подхватить. Мы ходим в душ. <laughs> Ну, по- после, после этого.
Антисептиком руки обрабатываем после воды.
Не чистят.
А, выбросы с заводов э, доброго эти делают, и потом оно цветет все.
Реальний стан води в Дніпрі показали результати дворічного скринінгу річного басейна. Це безпрецедентне дослідження на більш ніж дві тисячі різних шкідливих елементів було зроблено урядом за допомогою Євросоюзу. Найбільші забруднювачі річки – сільськогосподарчі отрутохімікати, важкі метали, фосфати, фармацевтичні відходи, зокрема ліки, якими лікували хворих на коронавірус, також парфуми, ті, що в засобах для душу, пральних порошках, побутової хімії тощо.
Досить труїти Дніпро! Пора творити добро! Київводоканал нам не бро!
Ековолонтер Богдан Ференц заснував рух проти забруднення Дніпра. Активісти вимагають від влади Києва, комунальних підприємств чистої води в Дніпрі і моніторять всі колектори, через які Київводоканал скидає неочищені стоки. Також інші комунікації, куди з лівньовок в Дніпро йде без очистки вода після дощів зі сміттям.
Таким може бути те, що витікає з колекторів. Волонтер радіє з того, що хоча б не постійно.
Ми знаходимося безпосередньо на славнозвісному вже колекторі, через який відбувається забруднення всієї річки, пляжів, які знаходяться десь на відстані вісімсот метрів до кілометра, і це є надзвичайно небезпечно. Топ-забруднювачі мають нести свою відповідальність і мають бути покарані за це забруднення.
Коли температура води більше двадцяти п'яти, то при купанні навіть на відстані від колектору в першу чергу слід боятися не інфекції, каже ековолонтер, а банально хімічного отруєння, чи то навіть опіку, ступень якого залежить від того, що саме скидають. На думку ековолонтера, справжнього контролю за тим, що скидають у Дніпро, у Києві немає.
Мало хто знає, в ці колектори часто врізаються як приватні якісь садиби, тобто тут були виявлені, до речі, врізки, промислові підприємства, які також автомийки, каркасні оці всі ресторани, тобто це все є серйозною загрозою для стану водних ресурсів України.
Держекоінспекція звітує про триста порушень законодавства про водокористування в середньому щомісяця. Останні три роки виписуються рекордні штрафи на сотні мільйонів гривень, але не всі вони сплачуються. Багато цих справ розвалюються в суді. Екс-голова Держекоінспекції Єгор Фірсов розповідає, що успішних кейсів рятування тих же річок від забруднювачів, яких суди змушують зробити модернізацію очисних, один-два, не більше.
Ти можеш виписати штраф, ти можеш що завгодно зробити, приходиш в суд, і в суді зустрічаються два суб'єкти. Інспектор, який отримує дванадцять тисяч гривень, в якого купа завдань, купа тиску на нього, все решта, і він стоїть один перед п'ятьма людьми в галстуках, в бріоні і зіллі, юристів, які отримують по декілька тисяч доларів або навіть по декілька десятків тисяч доларів. І, звичайно, в цій конфігурації, а плюс ще корумповані суди, як правило, виграє бізнес.
Екологічні активісти час від часу критикують дії Держекоінспекції, закидають екоінспекторам бездіяльність або відсутність дієвої реакції на забруднення Дніпра. Як каже екс-голова інспекції Фірсов, законодавство не дозволяє інспекторам зробити позапланову перевірку на підприємствах. Їх банально не впустять, але із цим можна працювати.
Якщо це системна політика, і підприємство знає, що якщо воно порушило, і якщо воно скинуло наднормовані викиди там в річку, в Дніпро безпосередньо, і вона отримала мільйонні штрафи, і це системно, це змушує підприємство до модернізації. Тому ця політика має бути, ну, системною, хоча б декілька років, щоб це якось змінило звичку, скажімо так. Тому так, звичайно, Державна екологічна інспекція, ну, це суттєвий інструмент, вона може впливати.
Теперішній голова Держекоінспекції говорить про те, що наразі налагоджена певна співпраця з окремо створеним відділом Генпрокуратури, і результат розгляду екологічних порушень покращується.
Ми зараз взяли на логічне територіальну громаду.
Також інспекція очікує прийняття законопроєктів, які наразі на розгляді, про посилення фінансової відповідальності підприємств за забруднення річок, про суттєве збільшення штрафів до трьохсот тисяч гривень за відмову надати доступ на підприємства інспекторам. В цьому році до правоохоронців передано сто дванадцять справ, відкрито лише чотирнадцять кримінальних проваджень. В шістьох випадках суди винесли рішення про припинення діяльності забруднювачів. Поки, визнає Андрій Мальований, майже не вдається вплинути на діяльність усіх водоканалів, які і є одним з головних забруднювачів Дніпра.
По кожному водоканалу у нас є процеси там, з Миколаївським водоканалом, з Білоцерківським водоканалом, з Київським водоканалом, багатьма водоканалами. Після за результатами перевірки встановлюється порушення. На жаль, перевищення і порушення є, на жаль. Що потрібно робити? Я кажу, це фінансувати реконструкцію майже у всіх водоканалах застарілі станції очистки. У маленьких населених пунктах чи у середніх населених пунктах взагалі очисних систем немає. Тобто фактично стоки майже не очищені, недоочищені, не очищені, скидаються у водні артерії.
Держекоінспекція чекає на затвердження державної програми з реконструкції очисних споруд. Зокрема, у того ж Київводоканалу є шанс на модернізацію відповідно до угоди між Україною та Францією, яка надає кредит на це в розмірі сімдесяти мільйонів євро на сорок років. Такий шанс вже десять років є і у станції аерації в Бортничах. Це єдиний очищувач каналізаційних вод в Києві, на що кредитні гроші виділило Японське агентство міжнародного співробітництва. Проєкт поки не реалізований.
Водоканали підпорядковуються муніципалітетам, міським радам, міським територіальним громадам. Тому завдання цих органів не просто заробляти там, чи заробляти бюджет, надавати функцію якусь, а інвестувати в реконструкцію очисних споруд, в будівництво нових систем очистки стічних вод, що дуже оперативно не змінювати ситуацію на краще, а я маю на увазі найближчими місяцями, роками, починати процес активно, то це дійсно може призвести до катастрофи.
Спека пришвидшує процес отруєння Дніпра, враховуючи те, що з нього споживають воду до вісімдесяти відсотків населення України, проблема вже виходить на рівень загрози національної безпеки. Відсутність питної води не така ж і далека перспектива, кажуть і в Держекоінспекції, і екоактивісти. Члени Київського екопарку «Осокорки» наголошують на тому, що рятувати Дніпро треба разом з усією його системою маленьких річок та озер, які є природними біофільтрами дніпровської води і які поступово знищують через забудову.
Коли десь відбувається забудова на берегах річки, чи винищення плавнів, засипання болота, все це в результаті має вплив на Дніпро. Тому що вода з Дніпра Вона потрапляє в мілкі водойми весною. І далі відбувається очистка цієї води на прибережних територіях, на прибережних ділянках цими біоплато, біофільтрами, водоростями. Тобто у нас є вибір або зберігати Дніпро і його мілини, і всі прилеглі біосистеми, або ми можемо все це забудувати, забетонувати, а потім бідкатися, чому ж така вода зелена.
Активісти вітають рішення уряду про поступове обмеження використання фосфатів, які сприяють розмноженню синьо-зелених водоростей у річках. Проте кажуть, що це лише часткове вирішення проблеми цвітіння води в ту ж спеку і нагадують про те, що узбережжя Дніпра, русла та пойми активно забудовуються за рішеннями міської влади, яка має навпаки бути зацікавленою в порятунку Дніпра. К М Д А вживає багато заходів для порятунку Дніпра, запевняють в комунальному підприємстві «Плесо». Підприємство встановило на міських озерах системи зрошення для збільшення кисню в воді. Вони працюють ввечері і їх всього три. Є і ось такі сучасні машини, які скошують водяні бур'яни. В Плесо вважають, що це допомагає. Там, де регулярно працюють машини і фонтани, водоростей немає. В Плесо хотіли би мати більше такої техніки. Але фундаментально, вважають тут, треба терміново проводити розчистку русла Дніпра. Цього не було жодного разу з дев'яностих років.
Наразі в басейному управлінні і басейній раді, також в Плесо, в Київській міській адміністрації проговорюється проект щодо загального розчистла русла Дніпра. Це дасть, по-перше, ну, пришвидшить водоток води, так як якщо ну, замулюються течіями, міляки появляються, на них розмножуються водорослі, вони заносяться мусором банально, і течія зменшується там в декілька десятків разів. Якщо течія води поверхневих вод буде ну, швидше, то воно все це буде промивати, змивати і буде чисто.
Погіршення стану води в Дніпрі цього літа може стати найближчим часом предметом обговорення ер ен бе о. Екоактивісти сподіваються, що точка неповернення порятунку Дніпра ще не пройдена. Опитані дойче велле активісти закликають громади міст активно включатися в екорухи і впливати на місцеві влади.